Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою, астрологиною Інною Гнатюк. Вітаю вас!
Вітаю, любі друзі!
Рада вас бачити, я вже ж і наші глядачі, і я, зокрема, теж чекали вже зустрічі з вами, адже коридор затемнень закінчився, всі ці місячні, сонячні затемнення закінчилися, пройшли, і тепер настає новий місяць, жовтень, і хочеться дізнатися загалом, яким буде жовтень, що він нам приготував, до чого нам готуватися, чи будуть подібні ось такі астрологічні явища, до чого нам готуватися.
Так, я проаналізувала цей період цікавий. Звісно, ми пройшли надскладний період для України і українців. Це коридор затемнення, який був у нас з 7 по 21 вересня, і який співпав із святом поклоніння предкам Пітру Пакша. І це символізує те, що збільшився вплив і зв'язок із предками, які якраз і поклали тіло й душу за нашу свободу. Тобто активується досвід предків, наших славних козаків, які вміло захищали нашу землю від ворогів. І, можливо, це, я так собі прогнозую, що, можливо, це саме і стане таким першим знаменням, першим знаком, що призведе все-таки до завершення війни, до якихось домовленостей, до кроків, до перемовин, ну, принаймні такої гарячої фази війни, тому що тут дуже потужний ішов і коридор затемнень, і зв'язок з предками. Це все активувалось, і так само в долі кожної людини активувалися якісь родові програми, родові сценарії, і люди йшли, відпрацьовували там, хто своїм здоров'ям, хто стосунками. Тобто дуже такий цікавий період, подумайте, проаналізуйте, що у вас відбувалося. А в Україні це активація із силами предків, із силами козаків. Отаке для нас це затемнення, такий містичний знак. От. І, ну, тобто ми мали зрозуміти, і оцей час до наступного затемнення, тобто до весни, час заплатити, як то кажуть, кармічні борги перед родом, перед предками, пройшовши випробування. От, як нам зрозуміти, що ми от не проходимо урок? Та сама проблема, вона буде вспливати і вспливати. Тобто нема вирішення, знов та сама проблема, знов ті самі граблі, як то кажуть, наступаємо. Значить, щось ми неправильно робимо, щось ми не усвідомили. Так само нам зараз час українцям переосмислити, де ми, що ми не так зробили, де влада не так, які кроки. Отакий час на переосмислення до весни. Дуже цікавий відкривається період взагалі в нас.
І ще хочеться сказати все-таки про затемнення, бо це дуже такий потужний активатор енергії, закриття старих програм. У нас це затемнення для України було по двох важливих домах, архіважливих. Другий дім – це якраз там предки, таланти, колективна безпека, все, що ми накопичили, це наші ресурси, це наш бюджет. От тут переосмислення має бути. І восьмий дім, а восьмий дім – це дім смерті, це дім, який відповідає за війну, за військових, за медиків, за поліцію, за цю всю систему, також переглянути, що ми не так, де неефективно. Тобто оцей такий період, які програми включились саме оцих домів. І також, да, восьмий дім, він активує проблеми, ці всі, що я перечислила з цими сферами, але восьмий дім – це і є завершення, закриття цих програм, якщо ми правильно пройшли. Тобто, ну, тут якось підштовхує до думки, що все-таки цей коридор запустив для нас завершення активних військових дій. Отака от хороша новина прийшла мені, коли я розглядала карту України.
Хочеться в це вірити.
І це ще не всі новини, це ще не всі показники, бо в астрології по одному показнику не говориться. Так, Ну, це йде до 2027 року, якщо бути точнішим, там в грудні вже 2026-го поміняються оці вузли. Тобто час на завершення дає нам великі надії, якщо ми правильно проходимо уроки, якщо ми правильно розуміємо і виправляємо помилки. Тобто тут всі зусилля. І який ще аспект гарний я роздивилася. Таке буває раз в 12 років. 19 жовтня 2025 року Юпітер стане в свій найсильніший знак. Юпітер зайде в знак екзальтації, в знак Рака. І в нас він перейде транзитом в сьомий дім. Це дім, який відповідає за ворога. Та як Юпітер – це закон, це мир, це відносини, відносини з іншими країнами. Тобто, куди Юпітер заходить, там іде активація, там іде розширення цієї сфери. І Юпітер – це про мир. Бачите, куди заходить? До сусіда. І тут що ще буде цікавого в цей період? Можуть бути створені якісь угоди, альянси, також угоди, переговори, мир з ворогом. Но період цей буде тривати недовго. У нас будуть шанси до 5 грудня 2025 року. Тобто тут дуже малесенький, такий короткий період. Довше він потім на рік зайде 5 червня 2026 року, Юпітер на рік зайде в сьомий дім. Тобто ми вже будемо налагоджувати з сусідом мирний шлях, якісь закони, якісь виплати. От таке має відбуватися. Ну, за це і молимо, щоб все-таки ця енергія Юпітера нам дозволила це зробити. І Тут також у нас іде ще такий період, зараз він активується теж з 5 жовтня. Бачите, жовтень, який важливий місяць, що теж дім сусідів включається в нас, що ми можемо сусідні країни, якісь теж ну, альянси зробити саме з ближніми сусідами в цей період. Це в нас період з 5 жовтня активується по 21 грудня 2025 року. От. І саме тут також будуть налагоджені другий дім – це ресурси, це якісь торгівля, імпорт, експорт, тобто якісь хороші, вигідні будуть договори саме з ближніми сусідами. Там Польща, Румунія, Молдовія, ті, що нас оточують.
Мгм.
І тут як урна, тобто те, що довго тривало, якби може бути результат. Ну і також це наш ближній сусід Росія. Також надіємося, дуже надіюсь на оці періоди і транзити. Далі в нас піде період Меркурія, тобто багато комунікацій, якісь нові покровителі в нас з'являться в Україні. Це вже період 21 грудня 2025 рік, тако забігаючи от наперед. А цей період все-таки з 5 жовтня тут буде йтись про договори з сусідніми країнами, про торгівлю, про комунікацію, знайти спільну мову. І також як здобуватимемо ресурси, вигідні угоди. Я думаю, що це якісь торгові будуть угоди імпорту, експорту з сусідами.
Мгм. Ну,
Також третій дім – це все-таки, ну, як союзи, домовленості. От мені от таке фонить, що все-таки буде створений якийсь такий вигідний союз з нашими, от Фінляндія нам теж дружня країна, вони якось врегулювали цей конфлікт з Росією, не знаю, чи вони там пожертвували, дивилась інтерв'ю президента, досить він такий розумний, от, президент Фінляндії. І от оці ближні сусіди, які розуміють наш біль, які теж межують з Росією, тут іде все-таки, що ми з ними можемо вступити в якийсь союз, і в результаті цього цей союз нам допоможе справитись з ворогом і вступити в мирні переговори, вже в мирні процеси. От така інформація.
дай Бог, щоб так і було, Інна. Я хочу ще запитати вас, що я знаю, ми завжди переглядаємо, коли робимо на місяць, так, ось такі випуски, з точки зору загрози обстрілів, да, що все ж таки, чи буде цей жовтень небезпечним для України і, власне, що ви бачите, що кажуть зірки?
Так, є такі небезпечні дати в цьому місяці, особливо для великих міст, як зазвичай для Києва, Запоріжжя, Дніпро, Черкаси. Ну, не буду вже всі наші області, також і Луцьк страждав останнім часом від обстрілів, але все рівно мені йде, що вони не будуть наскільки жорсткими, наскільки масованими, як в попередні місяці. Те, що мені йшло аж холодок по спині, коли я роздивлялася місяць липень, серпень. Отож, які будуть несприятливі дати, коли потрібно не ігнорувати тривогу, берегти своє життя, скажімо так. Це в нас 12, 13, 14 жовтня, далі піде 16, 17, 18 і кінець жовтня 26, 27, 28. І тут хочу зазначити, що саме коли вступає в силу цей транзит, от перша дата 12, 16, 26, тоді я дивлюсь вже, що відбувається, що саме така масовані обстріли, атака повітряна, вона відбувається у ці саме перші дати, які я називаю. От якось так співпадає, вже я спостерігаю за цим.
Хочу звернутися до наших глядачів і сказати, що подібні випуски ми робимо не з метою вас залякати, так, або, не знаю, щоб ви приймалися і так далі, побачивши, що пишуть в коментарях. Ми робимо це з метою попередити про небезпеку, повірити самі, вирішувати власне вам. Ну і давайте на кінець нашого випуску подивимося для наших глядачів сприятливі дати цього місяця, коли все буде створено якнайкраще, коли енергія буде позитивна і хороша, коли можна вирішувати всі свої питання. Які це сприятливі дати жовтня?
Так, будуть жовтні і сприятливі дати для українців, для України. Це в нас 23, 24 та 25 жовтня. Тут якісь прийдуть сприятливі новини, якісь від покровителів будуть нам сюрпризи, бонуси, ну, щось, ну, прийде якась допомога, якісь домовленості. Дуже добре, якщо будуть припадати на ці дні, коли Зеленський буде їздити на зустрічі, там буде успіх, там буде виконання наших бажань. От кінець жовтня, чекаємо сприятливих дат. Так.
Буде позитивна енергія, і зірки будуть стояти так, як треба.
Так.
Я хочу подякувати вам, Інна, за цей прогноз на місяць. Я думаю, що нашим глядачам буде корисно це послухати. Я дякую вам і до зустрічі з вами у наступних випусках.
До нових зустрічей!